Вітання вам, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. О диво сталося нещодавно в Україні з'явився новий опозиціонер і по сумісництву волонтер Ігор Лаченков, він же Лачен. Це блогер, якого дуже полюбляє українська молодь. Так ось в одному зі своїх нещодавних постів Лачен наїхав на Єрмака і запропонував відправити очільника Офісу президента України кудись відправити його послом. Давайте я вам трошки зачитаю ось цей от пост Лачена. Відправте вже Єрмака послом кудись нарешті. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента, що коли вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсичний як людина, яка перетворює все навколо теж на токсичне. Це я ще дуже м'яко написав, але воно так і є. Ручне управління Єрмака зазнало колапсу вже давно. Україні стає все на паузу, коли він починає займатися міжнародними питаннями. Але коли хтось починає робити щось дійсно ефективно, то цю людину одразу виживають або звільняють. Про кадрову політику я вже взагалі мовчу. Чим займається Єрмак, пише далі Лачен. Створив усюди, де міг, ручне керування, та так криво й погано, що воно навіть не працює. Заліз у міжнародні питання та вважає себе топовим дипломатом, але потім усі, з ким він контактує, залишаються дуже поганої думки, хоча іноді з чимось і пощастить. Ну і звичайні інтриги. Він хвилюється лише про те, щоб довше просидіти на посаді, бо без неї його розірвуть. На екрані ви бачите повністю допис Лачена. Не виключено, що Лачен піде у політику, тому готує собі уже ось таке от підґрунтя. Це буде такий кандидат для молоді, так сказати, нові молоді лица. А я більш ніж впевнена, хоча наголошу, що я висловлюю лише своє припущення, так ось я вважаю, що нам створюють таку ручну контрольовану опозицію і без дозволу Офісу президента Лачен не писав цей пост. А може, взагалі цей пост писав не він, а хтось йому його написав. І ще цікаво, що в цьому пості, так це те, що тут використана така технологія, що ось, мовляв, цар хороший, а бояри погані. Володимир Олександрович хороший, а от його потужний менеджер поганий. Але свого часу Зеленський дуже захищав Єрмака, говорив, що він реальний патріот, а не бла-бла-бла. І я з ним прийшов, я з ним і піду. І знаєте, складається таке враження, що Лачен лише нещодавно проснувся, бо всі притомні українці уже шостий рік говорять про Єрмака і про його вплив.
І тут, знаєте, хочу провести таку паралель. А чому Лачен вільно може висловлюватися про Єрмака в той час, коли, наприклад, свого часу на конгресменку Сполучених Штатів, конгресменку українського походження Вікторію Спартц в Україні спустили всіх медійних собак після того, як у дві тисячі двадцять другому році вона розкритикувала Єрмака. Після початку повномасштабного вторгнення за весну-літо дві тисячі двадцять другого року вона шість разів відвідала Україну, привозила допомогу, спілкувалася із військовими, спілкувалася також із цивільними, побувала на своїй рідній Чернігівщині. А згодом вона заявила про те, що Єрмак має піти у відставку. Вона перерахувала низку звинувачень на його адресу, і там було шість пунктів, серед них і Вагнергейт, і Південь наш розмінований перед повномасштабним вторгненням Росії, і про Олега Татарова вона також згадала. І е, хочу зацитувати вам уривок її заяви, яку вона зробила влітку дві тисячі двадцять другого року. На жаль, замість того, щоб відреагувати на проблемні питання, озвучені мною минулого тижня, пан Єрмак почав наклепницьку кампанію проти мене. Багато хто в Америці і Європі вже якийсь час серйозно стурбований з приводу Єрмака. Якби він поводився як державний діяч, то хтось, до чиєї репутації вже і так були питання, він би ще взимку, тобто тут мається на увазі взимку дві тисячі двадцять другого року, пішов би у відставку після того, як запевняв керівництво України, що нападу Росії не буде, що зменшило готовність України. Але зробити цю правильну річ ніколи не пізно, ну тобто звільнитися. Про це от заявляла Спартц улітку дві тисячі двадцять другого року. А після цього розпочалася така медійна травля на Спартц. Ось, і, до речі, нещодавно знову сталася така, скажімо так, стичка між Спартц і владою. Британська газета «Телеграф» спотворила слова конгресменки про Україну, що нібито там вона закликала віддати українські землі Росії. У нашому медійному просторі піднявся такий шум, піднявся гвалт, її обізвали зрадницею, що все, вона не сміє називатися українкою і так далі. Насправді, у своїй заяві Спартц закликала до такого, знаєте, реалістичного підходу. Конгресменка вважає, що наразі повернення окупованих українських територій силою неможливе через брак ресурсів України. Замість цього Спартц пропонує зосередитися на збереженні державності та уникненні затяжної війни, бо, як каже конгресменка, це погано для демократії. Але дійшло до того, що спікер Ради Руслан Стефанчук, а це по Конституції друга людина після президента, так ось спікер Стефанчук обізвав Вікторію Спартц манкурткою. А після цього всього конгресменка виступила із заявою, і давайте я вам дослівно зацитую переклад цієї заяви.
Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти у їхній жорстокій боротьбі з Росією. На жаль, якщо вашою країною керують такі ідіоти й шахраї, як Зеленський та його маріонетковий парламент, це програшна справа. Путін може бути злом, але він не ідіот. Поточна реальність на місцях така, що Україна не здатна відвоювати свої території, але й не може погодитись на їх остаточну втрату. Тому єдиним можливим варіантом є тимчасове рішення за посередництва Сполучених Штатів, яке дасть кожній зі сторін час на перегрупування. Кінцевий результат цієї війни доведеться вирішувати пізніше, а не лише на полі бою. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно ось такої відповіді Вікторії Спартц на ось цю от ситуацію, яка закрутилася на ось цей от такий от спаринг за влади проти Вікторії Спартц. Ну, але це ще не все, бо суспільне медіа, власником якого є Держкомтелерадіо, яке своєю чергою підпорядковується Кабінету міністрів України, воно випустило сюжет про Вікторію Спартц. Ось лише обкладинка і заголовок на YouTube, ви можете зробити для себе вже попередні висновки про цей сюжет. Була сірою мишкою і ніколи не посміхалася. Не українка, а перевертень. Там в цьому сюжеті і оцінки дістали конгресменки, як вона навчалася в школі. До речі, вона була відмінницею і із золотою медаллю завершила навчання в школі. І з педагогами там поспілкувалися, які е, чомусь облили брудом свою колишню ученицю.
Під'їзді. Якщо вона не збирається підтримувати Україну, не підтримує її, ніяк не сприяє підтримці України, то вона не має права не те, що вимагати від України позбутися своїх територій, да, в обмін на якийсь шантаж від Росії, вона не має навіть права радити нам, за кого нам голосувати.
Так ось ця пані педагог каже, що Спартц нібито не підтримує Україну, хоча Спартц завжди у своїх заявах підтримувала Україну, вона просто не підтримує Зеленського і Єрмака. У її заявах Зеленський і Єрмак не дорівнюють Україна. А ось ця от педагогиня, вона ось мислить так, що якщо конгресменка критично висловилася стосовно чинної влади в Україні, значить вона йде проти України і проти українців. Але це не так.
Зараз не вважаю, що вона українка. Вона перевертний. Той, який, ну, зрадниця, яка зрадила свою і п'ятнадцятий ліцей, і свою носівку.
Ну, ось, як ви бачите, не українка, а перевертень, ось такі от сюжети. І хочу сказати, що чотири роки тому Суспільне теж випускало сюжет про Вікторію Спартц, але він був зовсім інший, він був такий позитивний. Журналісти там поспілкувалися із бабусею і дідусем пані Спартц, які досі мешкають на Чернігівщині, вони лишилися в Україні.
Не забрала їх до себе конгресменка. Ну, а за цей нинішній сюжет, що я можу сказати як журналіст, можу сказати лише одне: Суспільне медіа за цей сюжет вам ганьба, тому що він поданий абсолютно однобоко, і у мене виникають підозри, що, здається, Суспільне відпрацювало чиєсь замовлення. Ну, а ви, дорогі глядачі і гості мого каналу, робіть, будь ласка, правильні висновки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами. Залишайте, будь ласка, свої коментарі та вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую вам за те, що додивилися до кінця. Всього вам найліпшого та бережіть себе. До нових зустрічей!